Всього у корпусі на Садовій п'ять сховищ. У цьому зберігають документи до революційного періоду. Найстаріший датовано тисяча сімсот десятим роком. Більшість записів того часу велись при церквах, тож основа – метрики, зафіксовані священниками.
Як людина живе? Вона родилась, так, вона живе, вона чи виходила заміж, чи женився, так, народив потомство, їх опять же сюди записали і благополучно умерли.
За роки праці в архіві зібрали вісім тисяч фондів. Тут працює справжня лабораторія по реставрації документів, на які вплинув час.
Надо клеем. И микалентная бумага, вот которая есть, реверсионная, надо накрыть, чтобы плесень не расползалась дальше по делу, и чтобы сохранить для нащадков, которые не могли, ну, дальше читать эти документы, и можно было с ними работать. Иначе они расползутся. И получаются такие хорошие дела у нас. Ну вот тогда, их тогда сшили мы. Вот тогда можно с ними тогда брать в руки и уже работать.
В архіві працює і бібліотека. Краєзнавча література та енциклопедії тут для користувачів у вільному доступі.
До нас дуже багато приходять відвідувачів і приїжджають із-за кордону, і наші сумчани, краєзнавці дуже цікавляться нашою історією нашого рідного краю. Значить, на основі документів, які зберігаються у нас, люди пишуть навіть свої книжки і потім нам дарують. От, наприклад, я вам зараз покажу книжечку «Суми і сумчани». Ось є такий краєзнавець Манько, який написав книжку «Суми і сумчани».
Аби попрацювати з книжкою чи періодикою, спочатку необхідно знайти код у картотеці. Після того, як документи пройдуть шлях від організації до сховища, з ними може попрацювати кожен охочий у читальному залі архіву. Катерина Гладенко, Сергій Лазаренко. На часі новини.